Великий піст розпочався для греко-католиків та православних християн. Це час каяття, роздумів і молитви, кажуть священники. Під час посту церква закликає віруючих утримуватися від вживання м'яса, молока, яєць і риби, а також від усіх шкідливих звичок та веселощів.
Святий Єфрем нагадує нам, про що має молитися, і каже: «Господи, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого по віки вічні». Дуже влучно говорить також Іван Золотоустий про те, що в піст найголовніше не їсти ближнього.
Великий піст починається за 7 тижнів до Пасхи. Він складається з Чотиридесятниці 40 днів і Страсного тижня перед самою Пасхою. 40 днів, кажуть священники, символізує час, коли Ісус перебував у пустелі. Тут він молився та постив. Загальна тривалість Великого посту становить приблизно десяту частину року, що також є символічним.
Я практикуючий християнин. На сніданок був хлібчик з мармулядою і кава, на обід грибова юшка і риба, і вінігрет. І я думаю, що це не так важко. Є дуже багато пісних страв. Це легко і просто. Якщо ти хочеш, якщо ти віриш, якщо ти впевнений. Ну, тобто з Богом все можливо.
Стараємося обмежити себе у дечому. А духовно, ну, духовно так, буду старатись ходити на хресні дороги.
Ми студенти взагалі, тому я не вважаю, що це кожного особиста справа. Особисто я поки що <laughs> цілий день нічого не їла.
Під час посту у храмах відбуваються спеціальні богослужіння, зокрема так звана хресна дорога. Символічне проходження шляху Ісуса Христа, стверджують священники, спонукає людей переосмислити сенс свого життя. Також до служби Божої додаються так звані покутні поклони.
Піст – це є час оцієї радісної зустрічі з благодаттю, і то є дуже важливо, щоб ми не входили в піст як в каторгу, бо інколи з таким зустрічаємося, що потрібно, сприймаємо піст як якесь покарання чи як каторгу, але в першу чергу переосмислення.
Максимально дотримуватися посту церква радить в останній тиждень, аби з гідністю зустріти Воскресіння Христове. Оксана Семко, Сергій Щочкін. Новини на Вежі.